У Коломиї роздавали вишиванки для немовлят. Акцію «Народжені у вишиванках» провели в місцевому пологовому будинку. Ініціатор – громадська організація «Мамочки Коломийщини». Більше розкажемо у сюжеті. Франківчанка Софія народила дитину у Коломийському пологовому ввечері середи п'ятнадцятого травня. Вже наступного дня вранці породілля разом із малюком Річардом приміряють його першу в житті вишиванку, отриману в подарунок від коломийських активісток.
Будь-який подарунок, перш за все, що є дуже приємно. А особливо, якщо дарують для своєї дитини, це вдвічі приємніше. Я думаю, всі мами мене підтримують однозначно. І як не як це перша вишиванка. Так що будемо одягати і фотографувати.
Ініціатива «Народжені у вишиванках» започаткована в Україні в дві тисячі чотирнадцятому. Минулого року до її втілення долучилась і громадська організація «Мамочки Коломийщини».
Трошки було спонтанно для нас, але цього року ми вже більш підготувалися. І це всеукраїнська ініціатива, тобто дівчата з Сходу обмінюються вишиванками з дівчатками, з такими самими мамами з е, Заходу. Тобто ми обмінюємося по всій країні і сьогодні ходимо і даруємо їх мамам. Сьогодні паралельно з нами <laughs> в Дніпрі роздаються вишиванки, які були вишиті нашими майстринями.
Ідею підтримала жіноча бізнес-спільнота Коломиї. Власниця ательє Ярослава Леміш каже, її майстрині з радістю долучились до виготовлення міні-вишиванок.
Це є така перша льоля дитяча. Ось вона така малесенька, малесенька. І це власноруч вишивали дівчата хрестиком. Ручна вишивка для того, щоб вона була досить м'якою та ніжною.
Разом з вишиванками немовлятам та їхнім мамам також подарували сертифікати на дерев'яні іграшки і відвідування дитячого центру «Радість».
Неймовірно таке відчуття, тому що це наші маленькі українці, україночки, які е, народилися у цей день або напередодні такого чудового нашого свята, яке е, для нас дуже, українців, символічно, тим більше зараз у такі важкі часи. І вишиванка – це код нашої нації, це наш оберіг. І ми бажаємо всім маленьким українцям, щоб Бог їх оберігав. І ця вишиванка, вона буде як символ цього оберегу.
Загалом організатори підготували двадцять подарункових наборів для малечі, народженої цими днями у Коломийському пологовому будинку.